Доброго дня, шановні колеги, 26 серпня, 24 рік. Звіт за сьогоднішній день. Сьогодні зранку почав відпресовувати матеріал цитронного магарача та рітона. Це вже остання ємність. Власне закінчення. Зараз біля 10 години. Ось така швидкість, тобто 4 години, ну, власне, по годині на ємність витрачається часу. Також із холодильної камери вийняв матеріал із Юпітера та Фронтіньяка. Зараз зніму його з осаду. Ось такий осад. От, розводка вже готова. І вечором засів. Матеріал знаходиться в таких, буде знаходитися в трьох ємностях в однаковій кількості. Потім, відповідно, фермент для освітлення. Ну і під час пресування половина норми сульфітації, про це я вже розповідав. Продовжую, колеги. Виконав я пресування. Нагадаю, що в мене було 219 кг мезги після дроблення 219. І зараз із кожної ємності по, ну, умовно, по 55 кг в мене вийшло 2 по 18,5 літра. Ну, тобто по 36-37 літрів з кожної ємності. Таким чином, десь рідкої фракції, яка зараз заходить на освітлення, в мене, скільки ж там виходить, 120, біля 140 літрів. Тобто було 219 кг мезги, 140 літрів рідини отримано. Зараз я розчинив фермент для освітлення, він називається Enartizim 1000C, але у виробника іншого він називається Lallzyme HC. За такою аналогічною дією, у мене просто цього ферменту багато. Тут навіть до грудня 23 року він цілком робочий, тому що я його вже протестував на цьому матеріалі. Видно, що він дійсно працює. Ну і зараз розведені три ємності в однакових кількостях і внесення, потім розливання по прозорих ємностях, бутлях і постановка їх у холод на освітлення. Ну, так як тут здійснюється зараз.
Заливати потрібно під самий верх. От видно, отут у мене рівень залитої рідини до самого верху. Якщо до верху, наприклад, тут у мене це ємність, яка буде виготовлятися з неї розводки, то бачите, я закрив її пакетом до самого дна. Тобто майже все повітря я прибрав. Вичівки. Ось вони. Дивіться, ще скільки соку понастікало. Напевно, ну, літра два самотьока. <laughs> Самотьока ще залишилося. Угу. Ну що, піде під кущі. Підживлення буде кущів столових. Під технарі не викидаю. От, а під столові викидаю. Бо іншого добрива немає, це для них буде добриво. Шановні колеги, 27 серпня 24 рік. Демонструю білий матеріал, що зараз знаходиться у мене у роботі. До червоних поки ще не дійшло, але вже вони майже готові до роботи з ними. Ну, але про білі. Сьогодні зняв з кущів ландиш. На моє здивування, це вперше за довгі роки спостережень за ним має цукристість за 19 брікс з невеликими десятими. Матеріал відмінної якості. Також демонструю вчорашній відпресований матеріал, який за одну добу вже має такий вигляд, тобто швидкість засвітлення досить висока. Це цитруна Маграча та Рітона. Ви його бачили в попередньому відео. Товщина оцього прошарку пектинів досить незначна, що характеризує саме цей сорт основний. І сьогодні з його невеликої частини, ось 4-літрова ємність, я зніму це сусло з наявного осаду і після нагріву виконую розводку штаму QA23. А завтра вранці основний матеріал я зніму з осаду та після нагріву до там, умовно 18-20 градусів. Ну, ймовірніше за все, то це буде післязавтра, внесу оцю вже розводку, яка на цей час вже буде активно ферментуватися. Також демонструю, кому цікаво, це пектиновий осад із Юпітера та Фронтіньяк Грі, одна доба, і ще утворилася певна кількість матеріалу, який можна внести, скажімо, те саме харчування для дріжджів, ну, якщо буде потрібно. Якщо не потрібно, то можна там, скажімо, через декілька днів, тут вже буде більша його величина, можливо, літр, півтора-два, і довнести у основний матеріал. Я так вам зараз скоро і продемонструю. Він вже знаходиться на ферментації. Також показую вам матеріал Мускат Отонель. З ним вже працюю, та скільки ж вже, Четверту чи п'яту добу. Матеріал знаходиться ще на освітленні до цього часу. Подивіться, яка кількість пектинових включень проти того ж самого цитронного марача, кількість пектинів, ну, мінімум в 3 рази більше. Але вже тягнути з ним не буду. Сьогодні на вечір зніму його з осаду. А вчора з невеликої його кількості я виготовив розводку. Вона вже досить активно ферментується. І завтра на ранок ферментація буде, ну, я так думаю, максимально можливою. І після нічного нагріву цього знятого з осаду матеріалу мускату тонель, до речі, з якою я буду вже виготовляти такий десертний варіант, тому що після дослідження параметрів показує цукристість за 23. І тобто на сухе вино цей матеріал вже, ну, не підлягає виготовленню сухого, на мою думку, високі цукри, тобто тільки на вино із залишковим цукром. В даному випадку це буде десертне. Скоро в роботі ще з'явиться буковинка та ркациталі магарача, і з білими матеріалами вже буде, в принципі, закінчено. Нічого вже не буде висіти на кущах, ну, але це через декілька днів. Це вже погріб, і в ньому розпочалася ферментація Юпітера та Фронтіня Грі. Учора увечері я в оці три ємності влив 1 літр розводки, який виготовив за добу до цього. Ну і вже, власне, тут скільки ж, ну, годин 10-12 пройшло, вже такий стан ферментації, вона вже активна. Скоро гідрозатвори, ну і вже тоді робота по виготовленню десертних вин. Запитувалось щодо десертних вин по запису відео. Друзі, ну, дійсно, ця тема така досить обширна. Я її вже торкався у минулому році. Проаналізуйте там ретельно ці відео. В принципі, основна база там вже викладена. Єдине, по теорії, ну і я так, в принципі, намагаюся робити, внесення спиртового компоненту потрібно вибрати для того час, коли збродиться необхідна вирахована, ну і обрана вами кількість цукрів. Ну і одномоментно можна внести весь обрахований спирт, ту кількість. Можна йти двома шляхами. Це цим, який я тільки що розповів, тобто йде ферментація, ви до неї не втручаєтеся до того часу, поки густина оцього, ну, це як приклад, цього матеріалу вам не покаже, що відферментувалося та запланована кількість цукрів і залишилася необхідна вам для вина кількість цукрів. В той момент ви можете нести всю кількість спирту обраховану. Можна поступити іншим шляхом, якщо надіятися на спиртову толерантність штаму того чи іншого, в даному випадку це QI23, у нього 16 спиртостійкість, то він буде працювати до 16 спиртів і можна не чекати оцього часу спрацювання цукрів і поступово вносити спирти малими дозами, і бродіння у вас зупиниться за 16, і таким чином при внесенні обрахованого спиртового компоненту кількості спирту у вас залишиться необхідна кількість цукрів. В даному випадку я планую тут робити 16 на 9. Чому 16 на 9? Обов'язково потрібно дотримуватися правила Деле. Тобто у вас консервуючих одиниць повинно бути більше 80. 16 на 9 – це 81 одиниця Дела. В такому випадку у майбутньому це вино буде стійке до захворювань, воно буде нормально зберігатися, ну і так далі. Ось, наприклад, Юпітер цього року і Юпітер минулого року. У ньому також 81 бал Деле, з ним нічого не трапиться, і за 20 років його зберігання, в принципі, в будь-яких умовах, не тільки в умовах холоду. Зараз в цьому приміщенні 18,5 градусів тепла, в принципі, ідеальні умови для ферментації по білому способу. Я завжди виконую ферментацію в цьому приміщенні, саме матеріалів, які ферментуються по білому способу. Та навіть і червоних, якщо в цьому році вже в мене умови змінилися, я підготував для цього окреме місце, досить серйозно підготував, і вже ферментація червоних буде здійснюватися в інших умовах. Здається, все. Ну, можливо, ще вечором ще вам покажу якийсь сюжет. До зустрічі. Знімаю матеріал для виготовлення розводки, для поміщення в основний матеріал цитронного магарача. Дивіться, в мене зараз цитронного магарача, основна кількість матеріалу біля 140 літрів. Ці 140 літрів по інструкції потрібно було б нести там біля 40 грам штаму дріжджів. В даному випадку за рахунок малої кількості розводки я виконую засів QI23 у кількості, ну, скажімо, в 10 разів менше. От якщо мені треба на ці 3 літра там помістити там скільки, біля 3 грам, ні, біля 1 грама, ну 1,5 грама, да, по інструкції, то я виконую засів там 3 грамами, ну але ж ніяк не 40 грамами. Ну і на завтра вже буде отакий ступінь ферментації, а на вечір він буде ще кращий. Але обов'язково для нормальної активації дріжджі я використовую отакий активатор за назвою GoFerm. По інструкції GoFerm дається в 1,25 грама, ну на четверть більше, ніж дріжджів. До речі, ці дріжджі ще були відкриті у минулому році, зберігалися, в принципі, ні в холодильнику, ні в чому. Ну і в цьому році воно працює, тому що я тільки що вам показував Юпітер, який зараз активно ферментується, у мене про нього я тільки що розповідав. Ну, все, зараз нагрів, поставлю його у там теплу воду, щоб не чекати його нагріву від повітря. В воді він нагріється швидше, цей матеріал. І буквально через годину засів дріжджами. І завтра на ранок це все буде вже готове. Ось така кількість матеріалу. На цьому все.